Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні мафіни з малинкою та фісташковим кремом. Поїхали! Беремо 180 грамів вершкового масла, додаємо дрібку солі та 150 грамів цукру, трішки ванільного цукру або ванільного екстракту. Починаємо збивати до утворення такої кремоподібної маси. По черзі вводимо 2 яйця по одному. Спочатку перше збиваємо, і потім друге. Також збиваємо з нашою маслянистою масою. Наступний крок – це велика столова ложка фісташкової пасти або фісташкового крему. Я брала фісташковий крем. Вона солоденька і додасть такого кольору салатового нашому тісту. В процесі збивання ви побачите. Потім починаємо вводити поступово маленькими порціями 270 грамів борошна. По черзі спочатку ввели трішки борошна, збили, і потім налили в ємність 220 мл молока і так само потрошку починаємо вводити молоко по черзі. Борошно збиваємо на низьких обертах, я це робила, і потім вливаємо знов трішки молочка. Десь приблизно на 5 разів я розділила борошно і молоко і отак поступово вводила. Також я до маси, до борошна додала ще 2 чайні ложки розпушувача. Борошно і збиваємо це все разом до розщеплення. Ось так маса починає густіти, перетворюється в кремоподібну. У формочки починаємо викладати приблизно 3/4 форми, заповнюємо тісто акуратно. Ось як на відео, майже повна формочка. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі 175 градусів приблизно 30 хвилин.
І паралельно готуємо крем-масу. Для цього я взяла 180 грамів крем-сиру і 180 грамів фісташкового крему. Він дуже солоденький, ідеально підійшов для виготовлення крему на наші мафіни. Потім за допомогою металевої формочки виймаємо серединки
і наповнюємо наші мафіни малиновим джемом. Потім викладаємо наш крем в кулінарний мішок і починаємо по черзі прикрашати мафіни великою кількістю фісташкового крему, ось так, як на відео. Все виходить дуже красиво.